Камера заднього виду встановлена в задній частині автомобіля. Вона допомагає під час маневрування, передаючи зображення ділянки позаду автомобіля на центральний екран. Камера активується автоматично під час увімкнення задньої передачі. Зображення містить фіксовані та рухомі напрямні лінії. Фіксовані напрямні лінії мають три кольори, які позначають відстань від бампера. Зелений колір означає відстань приблизно один метр п'ятдесят сантиметрів, жовтий – приблизно сімдесят сантиметрів, а червоний – тридцять сантиметрів. Коли автомобіль досягає червоної зони, слід використовувати зображення бампера для точного паркування. Сині рухомі напрямні лінії відображають траєкторію автомобіля і змінюються відповідно до положення керма. Лінія причепа показує траєкторію фаркопа автомобіля. Вона змінюється залежно від кута повороту керма, що дає змогу максимально точно наблизитися до зчіпного пристрою причепа. Якщо система виявляє перешкоду позаду автомобіля, функція автозуму автоматично змінює поточне зображення на збільшений вигляд задньої частини автомобіля. Деякі параметри камери заднього виду можна налаштувати через мультимедійну систему. Під час увімкнення задньої передачі та появи зображення камери на центральному екрані натисніть кнопку «Налаштування». Ви можете змінити яскравість, контрастність і кольори зображення, а також увімкнути або вимкнути відображення фіксованих, рухомих і причіпних напрямних ліній. Натисніть тут, щоб активувати або вимкнути функцію автозуму. Щоб система працювала коректно, необхідно стежити, щоб камера не була забруднена, наприклад, пилом, багнюкою або снігом. Пам'ятайте, ця функція є допоміжною і не замінює уважності водія. Оскільки камера не забезпечує повного огляду навколишнього простору, завжди слід бути пильним і обережним, щоб забезпечити безпечне маневрування.